Сьогодні я хочу розповісти вам про важливий інструмент у лікуванні цукрового діабету – інсулінову помпу. Це пристрій, який істотно полегшує життя мільйонів людей, що страждають на цю хронічну хворобу. Історія створення інсулінової помпи. Ідея створення інсулінової помпи виникла ще у шістдесятих роках, коли вчені шукали способи більш точної і регулярної доставки інсуліну для пацієнтів з діабетом. Перша прототипна інсулінова помпа була створена у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році доктором Артуром Крозом, і вона була досить громісткою, приблизно розміром з рюкзак. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках компанія MiniMed представила першу комерційну інсулінову помпу, яка вже була значно менших розмірів і могла постійно носитися на тілі. Інсулінова помпа там – це невеликий електронний пристрій, який під шкіру пацієнта через тонку трубку постійно вводить інсулін у малих дозах. Принцип дії інсулінової помпи – це дозволяє моделювати природний процес секреції інсуліну, який у здорової людини здійснюється підшлунковою залозою протягом дня. Важливість у лікуванні діабету. Інсулінова помпа значно покращує якість життя людей з діабетом першого типу і деяких з діабетом другого типу. Вона дозволяє більш точно контролювати рівень цукру в крові, що знижує ризик довгострокових ускладнень, таких як серцево-судинні захворювання, ураження нервів та інші проблеми, пов'язані з діабетом. Також з'являються нові моделі, які працюють в парі з глюкометрами для безперервного моніторингу рівня глюкози. Висновок: інсулінова помпа – це один з найефективніших методів контролю діабету. Вона допомагає пацієнтам підтримувати стабільний рівень глюкози в крові, що знижує ризик ускладнень і значно покращує якість життя. Її розвиток – це велике досягнення в історії медицини, і майбутні вдосконалення технологій можуть зробити управління діабетом ще ефективнішим. Дякую за увагу!